Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. 30 грудня Україна здійснила черговий обмін полоненими, у результаті якого додому повернулося 189 захисників. До рідного краю приїдуть троє наших земляків. Володимир Реула, житель Херсонщини з числа внутрішньо переміщених осіб, повернувся додому після 2,5 років у полоні. Його сім'я проживає у місті Бережани. Віктор Томчук, досвідчений сапер із Ланівців, був захоплений у полон у березні 2023 року. За попередньою інформацією, він зазнав важких поранень. Роман Борщ, морський піхотинець, житель Тернопільської громади, який захищав Маріуполь. Потрапив у полон у березні 2022 року. Він не лише військовий, але й активний громадський діяч, також є членом українського скаутського руху «Пласт», приятелем серця ордену Залізної Остроги. Також краянин працював журналістом на «Еспресо ТВ». Перші емоції на рідній землі тернополянина далі.
Прекрасно, ми нарешті вдома. Більше ніж 33 місяці минуло з того часу, як потрапили в полон. А зараз ми в рідній Україні вже, тому все добре. Я дякую всім, хто причетний. Мені розповідали, що дуже багато роботи було зроблено, я вірю, знаю. Ні на секунду не сумнівався, що повернуся, що Україна і всі не забули мене і всіх інших хлопців. Тому ще раз дякую і слава Україні.
Героям слава!
Да, так.
Що рідні сказали тобі?
Ну, поки зателефонував дружині, ну, звичайно, дуже, дуже раді було чути. От. У мене поки також якби слів не вистачає. Їх дуже багато, але ну, емоції такі до сих пір не усвідомлюю, напевно, не віриться до кінця, що все вже закінчилось. Вони не тут. Спілкувався з дружиною, з батьками, вони зараз вдома. От, я ще до сих пір якби до кінця не усвідомлюю, <laughs> ну, взагалі, що це відбувається. І після такого часу просто не віриться те, що вже нарешті вдома. Я от навіть зараз руки за спиною, хоча можу їх не тримати за спиною. <laughs> Вже просто як звичка, але треба звикати до того, що знову вільна людина.
Попри втішні новини, понад 8 тисяч українців досі перебувають у російському полоні. За даними координаційного штабу, десятки тисяч людей вважаються зниклими безвісти.
Водночас Російська Федерація порушує норми гуманітарного права, коли не повідомляє про факт полону. На підтримку військовополонених та зниклих безвісти захисників України у Тернополі поблизу архикатедрального собору відбулася акція. На неї прийшли десятки рідних бійців, їхні діти, дружини, друзі, побратими та небайдужі тернополяни. З ними спілкувалася наша Олена Чепіль.
Кожен раз, коли в нас є акція, я приходжу для того, щоб підтримати всіх полонених і безвісті зниклих хлопців.
Марина Сорока – вимушена переселенка з Маріуполя, а ще дружина захисника Михайла, який вже понад 2,5 роки перебуває у російському полоні. Чоловік пішов боронити країну ще у 2016 році, не залишився осторонь після початку повномасштабного вторгнення. Михайло служив у складі 12-ї бригади оперативного призначення. У полон захисник потрапив 20 травня 2022 року, тримаючи протягом 86 днів оборону на Азовсталі. З того часу Марина Сорока не втрачає надії ні на секунду, а продовжує боротися. Сьогодні жінка – учасниця акції, яку організували у Тернополі задля підтримки військовополонених та зниклих безвісти військових.
Свята проходять без чоловіка, і ми вже майже третій рік не знаємо, не чуємо про нього нічого взагалі. Тому всі акції, які ми влаштовуємо на сьогодні, це підтримка наших захисників, наших героїв, які зараз не з нами. Людей, як бачите, ви самі, долучаються чималенько, долучаються і тернополяни, за що я дуже дякую цим людям, за те, що підтримують нас і наших хлопців.
На акцію прийшли десятки рідних захисників, їхні діти, дружини, друзі, побратими та небайдужі тернополяни. В руках учасників плакати з написами «В полоні немає свят», «Полон вбиває», «Говори за тих, кого немає», а також прапори з емблемами бригад та фотографії полонених бійців. Прийшла нагадати про свого коханого Юрія Олена Коцур. Разом з двома дітьми вона живе надією та вже понад 4 місяці чекає на телефонний дзвінок, де пролунає «Зі мною все добре».
Мобілізували чоловіка у травні. Після навчання відправили в 79-ту десантно-штурмову бригаду. Ну і там зник безвісти при завданні бойовому. Ми молимося, їздимо дуже багато по різних храмах, даємо дуже багато за здоров'я чоловіка і всіх інших.
Також серед учасників акції сестра бійця 47-ї бригади Магура В'ячеслава Заремби, який вже півроку вважається зниклим безвісти. Жінка вірить, що зовсім скоро не лише почує добру звістку про брата, але й зможе його обійняти.
Ми віримо, що він живий. Ну, якби нам сказали, що коли обстежували місце, де вони були, їхніх тіл немає. Це дає надію на те, що він живий.
Сподіваємося на краще. Надіємося. Дуже хотілося якогось різдвяного чуда, але поки що його не сталося, на жаль.
Акції на підтримку військовополонених та зниклих безвісти бійців у Тернополі проводять майже щотижня. Їхня мета – нагадати, що боротьба за свободу та людську гідність триває.
Уже третій рік українці святкуватимуть Новий рік в умовах Великої війни. Хтось на чужині, а хтось в окопах, а поранені захисники та захисниці в лікувальних закладах. Поранені воїни штурмової бригади «Лють», Нацгвардії та інших військових формувань нині перебувають у відомчому медичному закладі. До них навідався начальник Головного управління Нацполіції в Тернопільської області Сергій Зюбаненко. Сюжет моїх колег-правоохоронців далі у сюжеті.
Уже третій рік українці зустрічають свята в умовах війни. Хтось на чужині, хтось в окопах, а поранені захисники та захисниці в лікувальних закладах. Поранені воїни штурмової бригади «Лють», Нацгвардії та інших військових формувань на даний час перебувають у відомчому медичному закладі.
Приємно, що всі, так, давайте, всі з посмішками, бойовий дух.
Сергій Зюбаненко поспілкувався з хлопцями, вручив їм відзнаки та подяки за сумлінну службу, а також привітав з Різдвом та з Новим роком.
Побажати вам саме основне – це одужання, подякувати вам за вашу службу, за вашу жертовність, за те, що ви є справжніми чоловіками. І побажати в 25-му році здолати цього ворога і повернути всі наші землі. Розумію, що це непроста задача.
Захисники вдячні, що про них піклується не лише медичний персонал, а й підтримують друзі та колеги.
Платні медичні послуги, нові податки для ФОПів, щомісячна доплата до зарплат. З 1 січня 2025 року в Україні запроваджують численні зміни. Вони торкнуться як підприємців, так і пересічних громадян. До чого слід готуватися українцям та у яких саме сферах життя, розповідаємо у нашому огляді.
Зазвичай на початку кожного року в Україні повідомляють про підвищення мінімальних зарплат, пенсій та пов'язаних із ними виплат. Однак 2025 рік стане винятком. У бюджеті на 2025 рік не передбачено підвищення виплат. Мінімальна зарплата залишиться незмінною – 8 тисяч гривень. Прожитковий мінімум 2950 гривень, а пенсія 2361 гривня. Йдемо далі. Тариф на електроенергію залишиться без оновлень до 30 квітня 2025 року. А ось тариф на газ у січні переглянуть, оскільки в наступному році Україна відмовиться від транзиту газу з Росії. Щоб компенсувати втрати, вартість транспортування газу для споживачів зросте у 4 рази. Тобто вартуватиме 501 гривню 97 копійок за тисячу кубометрів. Це може призвести до подорожчання всіх груп товарів.
Заплановані і нові податки для ФОПів. Підприємці зобов'язані будуть сплачувати єдиний соціальний внесок у розмірі 1760 гривень на місяць. Це не стосується підприємців на окупованих територіях та ФОПів із найманими працівниками. Відбудеться і підвищення військового збору. ФОПи третьої групи платитимуть 1% від доходу, інші – 10% від мінімальної зарплати. Фізичні особи сплачуватимуть 5%. У січні акциз на паливо зросте, що вплине на ціни на бензин. Це подорожчання відчують не лише водії, адже витрати на логістику включені в ціну всіх товарів. Подорожчання бензину 2025 року також заплановане. Раніше Володимир Зеленський підписав закон про поступове підвищення податку на бензин до рівня ЄС. Зміни відбудуться і в медичній сфері. Державні та комунальні заклади надаватимуть пацієнтам деякі послуги платно, серед яких звернення без направлення лікаря, крім випадків, коли воно не вимагається. Медичні послуги за договорами з юридичними особами, послуги за місцем проживання, якщо звернення спричинення бажанням пацієнта, а не медичним станом. Можливість самостійно обрати лікаря у стаціонарі, перебування у палаті з підвищеним рівнем комфорту та сервісу тощо. З 1 січня 2025 року у Тернополі зміниться вартість холодної води для деяких категорій споживачів. Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг встановила нові тарифи для КП «Тернопільводоканал». Відтепер один кубометр води разом із водовідведенням з ПДФ для всіх груп споживачів, окрім населення, коштуватиме 65 гривень 364 копійки. Для населення діє заборона на застосування нових тарифів. Українці продовжують сплачувати за воду та стоки за тарифами, встановленими до 24 лютого 2022 року. Це 36 гривень 7 копійок за кубометр. І насамкінець, з січня підвищиться зарплата у вчителів. Освітяни отримуватимуть щомісячну доплату до зарплати в розмірі 1 тисячі гривень після сплати податків. А з вересня 2025 року ця допомога становитиме 2 тисячі гривень.
2024 рік наближається до свого завершення, і він став випробуванням для кожного українця. Проте навіть у найскладніші часи залишалися моменти радості, які дарували силу і віру. Тернополяни та гості міста поділилися спогадами про ті миті, які допомагали їм долати труднощі, знаходити натхнення та продовжувати жити далі, незважаючи ні на що. Тож, яким залишиться 2024 рік у їхніх спогадах, дивимось.
Запам'ятався складним, <laughs> як і всім нам, я думаю. Але загалом, не знаю, в мене дуже багато цього року сталося хороших речей, особисто для мене. Я знайшла хороших друзів, я знайшла чудового партнера, тому я в 25-й йду з надією на щось хороше, напевно. І 24-й лишаю в минулому як пам'ять про те, що вже пройшло.
Та приємного мало було в цьому році, насправді, якщо так взяти в цілому обстановку в країні, але все-таки не хотілося втрачати надію і вірити в майбутнє. І тільки це і тримає, власне, і завдяки тому, що наші героїчні Збройні сили боронять нас від цієї навали, тому ми ще можемо відчувати якісь радощі життя.
Рік був дуже-дуже важким, можливо, найважчим за цей останній період. Але, крім того, там було багато важливого, приємного, теплого. Люди якось по-новому проявлялися. Творчість, слава Богу, була активна і писалося те, що хотілося писати. Це дуже важливо. І дай Боже, щоб наступний був плідним і щоб була нарешті перемога, бо нічого більшого, напевно, ну хоча б мир.
Цей рік мені запам'ятався тим, що я поступив на ще одну спеціальність, на ту, яку я хотів зразу після закінчення школи поступати, оскільки вона мені до душі. Це спеціальність облік і оподаткування. Також мені цей рік запам'ятався тим, що я досягнув своєї мети і став вдруге скарбником громадської організації Тернопільського осередку Європейської асоціації студентів права України.
Дуже емоційно, дуже багато я в цьому році прожила емоцій, таких яскравих. Дуже були класні моменти деякі. Ну, взагалі мені сподобався 2004 рок.
Я звільнився з Збройних сил України, демобілізувався. Ну і загалом так більш-менш досить непогано. Головне, щоб прийдешній рік був мирним для України і всі чоловіки, всі хлопці, всі дівчата, всі наші захисники вернулися живими додому. Тому я хочу побажати всім з прийдешнім наступаючим новим роком, побажати міцного здоров'я, щастя, миру, благополуччя. Ну і скорішої нам перемоги.
Новий рік – це чудова нагода зібратися у колі рідних і близьких, але також і час бути уважним, щоб уникнути неприємних пригод. Надзвичайники написали рекомендації українцям, яких варто дотримуватися, аби провести святкування безпечно.
Готуючи святкову вечерю, не залишайте плиту без нагляду. У разі займання жиру накрийте посуд кришкою, а не гасіть його водою. Рушники та серветки тримайте подалі від плити. Пам'ятайте, одна розетка, один електроприлад. Виходьте з дому, вимкніть кухонні пристрої. Гуляючи на дворі, одягайтеся тепліше, беріть із собою гарячий чай, щоб уникнути переохолодження. Не виходьте на замерзлу водойму, якщо не впевнені у її міцності. Пам'ятайте, використовувати та розповсюджувати салюти, феєрверки та петарди заборонено законом. У разі небезпеки викликайте екстрені служби, дзвоніть на 101, 102 або 112. У новорічну ніч понад 7 тисяч рятувальників та більш ніж 2 тисячі одиниць техніки ДСНС чергуватимуть по всій Україні, щоб за лічені хвилини допомогти кожному, хто цього потребує. Аби продемонструвати свою готовність, надзвичайники зняли креативний відеоролик. Телеканал TV4 також із вами 24/7. Усі оперативні новини читайте на нашому телеграмі. Там ми публікуємо новини, як тільки нам щось стає відомо. Нехай цей новий рік буде теплим і безпечним для усіх.